Привіт, мої любі! У мене тут відблиски сонечка, яке вирішило нарешті хоч трошки нас порадувати. І, власне, мені захотілося розповісти вам про, як на мене, дуже-дуже сонячну книгу і одну з моїх самих улюблених книжок, яку я всією душею обожнюю, декілька разів перечитувала вже. І це Рей Бредбері «Кульбабове вино». Рей Бредбері взагалі фантаст, але в цій книзі фантастики, ну, я би сказала, майже немає. Якісь окремі там елементи, ну, просто, ну, навіть цю книгу не назвеш фантастикою. Але вона фантастична в іншому, тому що вона показує надзвичайно важливі такі, дійсно, до певної міри фантастичні речі, які відбуваються у нас в внутрішньому світі. Це книжка про літо дванадцятирічного хлопчика, ну, буквально <laughs> від першого червня до тридцять першого серпня. Оці три місяці з життя однієї дитини. І що за ці три місяці важливого відбувається в цьому дитячому житті. Для мене ця книжка про те, тут про хлопчика дванадцяти років Дугласа, в якого є менший брат на декілька років, і от які пригоди стаються з цим, власне, Дугом, Дугласом, з його братом і окремими жителями того містечка, в якому вони живуть. А, і тут на фоні цих всіх історій відбуваються дійсно такі величезні внутрішні зміни в цій дитині. А, і для мене це розповідь про те, як дитина усвідомлює, що вона живе, що вона жива, як вона усвідомлює саму себе, що вона є, вона є ось така, яка вона є, і те, що навколо неї, є таким, яким воно є. І, відповідно, якщо ця дитина усвідомлює, що вона живе, то вона разом з тим і усвідомлює, що вона може не жити, що ще є і, окрім життя, є і смерть, і, відповідно, все навколо неї також е, не є вічним і може колись закінчитись. І це надзвичайно важливе відчуття. А я як психолог вже десь, я не пам'ятаю точно в якій літературі, але зустрічала, що це вік дванадцяти років. А я не знаю, чи там про всіх можна сказати так дітей, чи ну, що це, але в цілому вік дванадцяти років – це вік усвідомлення того, що я живий, відчуття того, що я живий, і що це насправді, ну, відповідно, надзвичайно важливе відчуття. І я <laughs> також, як психолог, можу сказати, що не всі мають таке щастя, хоч колись в житті це усвідомити. Я знаю величезну кількість людей, які не, ну, в яких немає такого усвідомлення по різним причинам, не будемо тут на цьому зупинятися. Особисто в мене це усвідомлення, я, ну, чому я так і, і люблю цю книгу, тому що я прям дуже чітко пам'ятаю для себе той момент, коли я це усвідомила, таке от самоусвідомлення, що я жива, що я існую. А, і це мені було, ну, вісімнадцять років, майже дев'ятнадцять, трохи відстала від графіку. І це настільки цінне було переживання, що пройшло вже величезна кількість років, не буду казати скільки, що я й досі дуже чітко пам'ятаю це відчуття, і я думаю, що воно збережеться зі мною, допоки я взагалі буду мати можливість щось пам'ятати. Поділіться, до речі, чи були у вас такі відчуття, такі миті розуміння, що ви живі, як це змінило щось в вашому житті, бо в моєму дуже багато що змінилося з того моменту, ну прям мить, я пам'ятаю цю мить. А, і мені цікаво, як ви це відчували чи не відчували, бо це, ну, якщо ти відчуваєш це відчуття, <laughs> то ти його ні з чим не переплутаєш. Тобто, якщо воно у вас було, ви точно про це знаєте. І от я дуже раджу цю книжку. Це книжка, от, як на мене, знаєте, такий перехід, дуже гарно описує перехід від такої дитячості до дорослості певної.
І як от які метаморфози з цим Дугласом відбуваються. Це надзвичайно цінна книга, вона трошечки така, знаєте, я бачила деякі відгуки, що хтось каже про те, що вона якась така розтягнута, трошечки десь скучна, але ну, мені в цьому і є е, певне задоволення, тому що для того, щоб відчути себе, зрозуміти себе, ми в поспіху цього майже ніколи не можемо зробити. Ми це можемо зробити тільки в певному спокою, в певному розміренні, в певному спогляданні. І от тут дуже-дуже класна така теза з цієї книги, яку я хочу вам зачитати, яка, ну так, і трошечки показує те, про, про що я вам говорю. І єдиний спосіб уповільнити плин часу – це спостерігати, що діється довкола, а самому нічого не робити. Так можна запевне розтягти день на цілих три, тільки спостерігати. Ну, це прям мені дуже подобається. До речі, можливо, вам буде цікаво от про цю плинність часу. В мене є ось таке відео на моєму каналі по психології. Там я про це розмовляю, міркую, скажімо так, можливо, вас ці міркування також зацікавлять. Ну, якщо ми вже почали так вислови з книги зачитувати, верніше я почала, а ви почали слухати про це, то я хочу ще одну тезу вам зачитати, фрагмент, власне, в якому і описується те, що я вже говорила, про ось це відчуття, яке уловив цей дванадцятирічний хлопчик. Це він спілкується зі своїм, ну, меншим братом. Що так цікаво, як вони там між собою комунікують, це мені настільки подобалось, я була прям так кайфувала від того, як автор описує комунікацію цих двох хлопчиків, мені прям дуже сподобалось. І от цей Дуглас ділиться своїми міркуваннями з молодшим братом. Знаєш, кілька тижнів тому я збагнув, що я живий. І от як я радів і танцював. А потім, це було минулої суботи в кіно, я зрозумів, що колись маю померти. Раніше я ніколи про це не думав. І раптом мені стало не по собі. Так ніби я дізнався, що назавжди закривають спілку молодих християн чи там нашу школу, а вона ж не така вже й погана, як ми собі то уявляємо. Або що всохнуть всі персикові дерева в околиці, або що засиплють яр і більше не буде де гратися, або я ще, ще захворію, і хто знає, скільки лежатиму в ліжку серед темряви. І тоді я страшенно злякався.
І от я не знаю тепер, як воно буде, але чого я справді хочу, то це допомогти мадам Таро. Ну, це там окрема історія в цій книзі. Так? Тобто, як от з цим відчуттям, що я живий, одразу майже до цього хлопчика прийшло відчуття а, смертності, а, і наскільки це його так а, збудоражило, але як він це зміг обробити і сказати, я не знаю, що буде, але я хочу ось це зараз. Тобто я не знаю, коли мене там спіткає моя доля, там, чи, чи ще, як хочете це називайте, а, але я живий тут зараз, і я буду з цим щось робити. Ну, ви зрозуміли, що я обожнюю цю книжку, а, і я вам її однозначно рекомендую. Єдине, що це видавництво «Богдан», і я щось не дуже зрозуміла цю обкладинку, бо, як на мене, вона взагалі не передає суті цієї книги, тому ну, не ведіться на обкладинку. А книжка дійсно дуже класна. Якщо ви хочете ось цей момент якось побачити, що це за таке відчуття «я живий», читайте цю книжку, діліться, якщо ви її читали, що думаєте про неї, можливо, у вас зовсім інше буде враження. Мені також це буде цікаво почитати. Я люблю книжки, які викликають різні відчуття в людей, які їх читають. А на цьому будемо з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!